Ласкаво просимо до огляду двокімнатних апартаментів з загальною площею сімдесят три квадратних метрів у житловому комплексі Gravity Park від «Креатор-Буд». Зараз я вам покажу усі переваги та особливості цього прекрасного планування. Заходимо і відразу потрапляємо до чималенького передпокою площею в дев'ять квадратних метрів. Тут предостатньо місця для шаф із одягом та взуттям. Можна поставити велике дзеркало і навіть невеликий диванчик. З передпокою відразу двері до першого гостьового санвузла. Далі передпокій переходить у невеличкий коридорчик, який теж має місце для шафи та диванчика. З коридору потрапляємо у велику світлу кухню-вітальню площею майже двадцять метрів квадратних. На такій зручно буде кожній господині чи господарю, а також гостям чи друзям, які неодмінно захотять відвідати вас у цьому прекрасному комплексі Gravity Park. З кухні вихід на доволі великий балкон площею дев'ять з половиною квадратних метрів, а тут у нас неперевершений запах і вид на сосновий ліс. В апартаментах маємо дві спальні, які напевно створять атмосферу спокою та відпочинку, де ви зможете насолодитися нічним сном та відновити енергію. Перша майстер-спальня площею дванадцять з половиною квадратних метрів. Спальня має власний санвузол, а також вихід на свій балкон. Балкон теж великий, більше восьми квадратів. І нарешті ми з вами у другій комфортній спальні з великим вікном площею в десять з половиною квадратних метрів. Також варто нагадати, що в комплектацію до кожних апартаментів у житловому комплексі Gravity Park входять стяжка, радіатори, лічильники тепла, води, електроенергії та розводка системи опалення. В будинку буде автономна система опалення, дахова котельня. В апартаментах будуть газові плити. Дякую, що були з нами зараз. Телефонуйте та записуйтеся на перегляд. Будемо раді вам допомогти у виборі апартаментів вашої мрії.